Вітаю всіх. Отже, в рамках нашого проєкту «Ліквідація національної неписьменності українців» продовжуємо нашу роботу з розкриття таємниць, розгадування загадок, розгляду всіляких феноменальних, цікавих, оригінальних, глибоких, ну, скажімо, явищ і процесів, які характерні для України і про які ми, на жаль, нічого не знаємо, українці. А раз не знаємо, це незнання, воно призводить до того, що ми постійно повторюю про це, щоб ми не забували і врешті-решт щось в цьому сенсі робили. Є найбагатша на всі ресурси для розвитку держави країна Європи і найбідніша у цій. Це очевидний парадокс, якщо не сказати сильніше, але сильніше я казати не буду. Так от, тепер я називаю вам відповідні географічні назви. Я вже не раз говорив і ще раз нагадую, що історичні джерела, вони, ну, скажімо так, в багатьох випадках фальсифіковані. І навіть ті, які не фальсифіковані, то невідомо, хто їх писав, і він про те, що писав, знав. Ми ж знаємо, що і зараз люди пишуть часто густо про те, про що не знають. Навіть викривляють дійсність не тому, що вони це спеціально роблять, а тому, що вони не розуміють, або їм щось не так розповіли, або вони не туди подивилися. Ну, така людина, така людина. Дивіться, от я вам називаю топонімічних свідків, тобто географічні назви. Слухайте, будь ласка, уважно. Галілея, Галатея, Галія, Порту-галія, Галичина. Скажіть, будь ласка, є між ними якийсь зв'язок чи немає? От ще раз я повторюю. Галілея, Галатея, Галія. Є така чудова країна Порту-галія.
Портова Галія і Галичина. Ну, я думаю, що не треба бути генієм всіх часів і народів для того, щоб зрозуміти, що ці всі слова походять від одного, так би мовити, коріння, від слова гал. Гал – це стародавнє слово сіль. Сіль. В минулому це один був з головних товарів торгівлі, де його видобували. Ну, а в мене виникає ну, просте запитання, там, яка сіль? У Галії, у Галатеї і інше. А от в Галичині знаходяться один з найбільших у світі запасів калійних солей. До недавнього часу там їх от Калуш навіть, і Стебник видобували ці калійні солі. І з-під землі там просто б'ють на поверхню розсоли, там і в Трускавці, і в інших місцях, в районі Моршина. Це тисячі років цим джерелам. Там завжди видобували сіль ще з часів Трипілля. Тому що сіль потрібна всім. Так, всім потрібна. Це раніше просто валюта була. То Галичина походить від Галілеї, яка знаходиться у Палестині. Чи Галілея у Палестині походить від Галичини? Галичина походить від Галії, Гали, це нинішня Франція, так її називали римляни, Галія. Чи Галія походить від Галичини? Що раніше? Та очевидно, що <laughs> Галичина – це прабатьківщина всіх оцих назв. Так, тому що вона йде ще з часів Трипілля, а коли та Галія виникла? Ну, очевидно, що <laughs> переселенці з Галичини, вони називали нові території, куди вони приходили за своєю батьківщиною. Нічого нового немає. І зараз так діють, подивіться, Нью-Йорк. Що це? Переселенці із Йорка Британії назвали там. Кордова там у Мексиці, чи Малага, наприклад, у в Південній Америці. Це переселенці із Іспанії, ну точно так назвали населені пункти там, звідки вони були. Там і Барселони є, і чого там тільки немає. А в цьому, у Канаді є там Калинівки всякі і так далі. Це їх теж заснували переселенці із України. Це теж факт просто незаперечний. Отже, що ми з вами маємо? Що прабатьківщиною всіх цих назв є українська Галичина, на місці якої потім і Галицько-Волинське князівство, і, ну, навіть Київ в 1240 році від хана Батия і цієї татаро-монгольської навали боронив галицький воєвода Дмитро. Ну, так то Київ тоді належав до Галицько-Волинського князівства, так як він уже в значній мірі занепав через те, що вже із сходу оця хвиля почала рухатися, як і зараз. Так. Ну так, а Львів і Галичина в той час піднялася, тому що вона от була далі, так як зараз. Ну, туди перемістилися зі сходу університети на захід, хто встиг, перевів промислові підприємства, люди переїхали і перевели свій бізнес. Ну просто все. Точно так, нічого не видумувати, людина як була, такою і є. А тепер в мене запитання. Скажіть, будь ласка, Ісус Христос має якесь відношення до України? Хто він? Ну, хто він за походженням? Він іудей, самаритянин чи галілеянин? Хто він за походженням? Звідки він? Та очевидно, що він з Галілеї. Не добрі самаритяни. Ну, подивіться, ну там жили іудеї, це семітський народ. І жили індоєвропейські народи у Палестині, які переселилися от з цієї території, з території України. Так. Самаритяни оті добрі, галілеяни. Так. В Галілеї масово вирощували і споживали в їжу свиней. Це просто факт. Археологи <laughs> відкопали величезну кількість свинячих кісток. <laughs> Євреї й свині? Ну, уявити собі не можна. Це некошерна страва, яка заборонена євреям вживати її в їжу. Як міг бути <laughs> Ісус Христос іудеєм? Це ж фантастика. Ну давайте одне з другим з'єднаємо, якщо у нас розум є. А так воно у нас паралельно йде. З одного боку, от, свиней їли галілеяни, Ісус Христос, а з другого боку він іудей, якому заборонено це все їсти. Як це? Ну давайте думати нарешті над цим всім і не повторювати тих дурниць, які нам нав'язують. А Понтій Пилат. Що таке Понтій Пилат? Як називали греки цей Чорне море? Понтом, так? Отже, що таке Понтій Пилат? Це Пилат Чорноморський. Ніхто ж нам цього не говорить. Ми говоримо Понтій Пилат і все. А що це означає? Ну, <laughs> Пилат це спис. Так. А Понтій? От вам і все. Так от, є така легенда, що після розп'яття Ісуса Христа Пилат прийняв його вчення, і за це його відсторонили у 36-му році нашої ери, так, відсторонили від його обов'язків, тому що в нього виник конфлікт між прокуратором, як службовою особою Римської імперії, і Пилатом як людиною, яка, ну, у певній мірі, звичайно, сприяла, хоча він намагався всіляко цьому завадити, розп'яттям Ісуса Христа. І є така легенда про те, що, і це загадка, яку треба нам розв'язувати, що Понтій Пілат із своїми послідовниками після того, як його в 36-му році відсторонили від службових обов'язків прокуратора, він із своїми послідовниками, які вже виникли на той час після розп'яття Ісуса Христа, рушив на північ до своєї батьківщини. Це так, як пам'ятаєте, ми говорили, що Передерій прізвище – це Передрая скіф Заморський. Так. От і він був заморський, за Чорним морем, за Чорноморський він був. І от тепер що ми маємо? От подивіться, зверніть увагу на це, що я кажу, подумайте над цим. В Тернопільській області на півдні є село Пилятинці, Пилатинці і Констанція. Останнє слово із латині означає притулок. Чи не був це останній притулок для Понтія Пілата і його послідовників? І чи не зародилося дійсно те, що казав папа Павло Іоанн II, християнство на території України? Він же, мабуть, щось знав, коли він таке говорив. Він, мабуть, не пояснював нам. От те, що і Білл Клінтон, він сказав, і кажуть, проспівав півень, а там хай сонце не сходить. Коли він сказав, що українці є найдавнішою нацією в світі. Сказав, а не пояснив. От ось і тут папа Іоанн Павло II, який, до речі, має українське коріння, от заявив таку річ. А тепер ми от маємо цю загадку і ось оці назви. Це ж уже не якісь брехливі там міфи і легенди. А це абсолютно об'єктивна річ, яка позначена на мапі. Але вона не пояснена до цього часу. Звідки взялися ці всі назви? Оце та річ, над якою нам треба працювати. Будьте здорові і по можливості щасливі.